Це у всіх, братва, така фігня, що оце якась зараза вцепилася, що кажеться, що зараз легкі повипльовуєш і здохнеш нахер. Не можеш пооткашлювати оці шмарклі, що в тебе отут в грудях застряли. Короче, вже друга неділя пішла, я до сих пор кашляю. <coughs> Ну, к делу. Всім привіт. Любим, цілуємо всіх.
Потом перезвоню.
Не забувайте, ми всіх любимо. Сьогодні легендарна серія, я вважаю, тому що ця машина — це легенда. Як для мене, я думаю, так і для вас уже. Вона вже много нам зробила контента, много вона в нас уже давним-давно. Ми її ще хотіли, я вже думав, вже, якщо чесно, ми її похоронили, но нет, нет, нет. Ми її ще, короче, решили дати один шанс, ще її восстановити. Нашу легендарну троєчку. Коріду. О, ти бачив, слюни полетіли. Приятного просмотра!
Ам-ам. Тебе вкусно, что? Зона.
Мы уже знаем, что у нас там спущенный скат, поэтому сразу едем аппаратом, накачаем скат и подивимося всі недостатки, нюанси, що нам надо зробити. Погнали!
Помощники. Це тоже под восстановление, блядь. По кузову чуть-чуть нюансы, но а так, в принципе, можно и продать. Воу, воу, чувак. Тыш, тыш, тыш.
Ми просто накачали скат, щоб її оттолкати туди далі, тому що тут возле свиней, от возле цих, дуже приятний запах. Поэтому хочется подальше чуть-чуть оттолкать.
Капсула времени. <laughs>
Старушка моя, моя маленькая девочка, ти що, ти ще будеш їздити, не розстраюйся. Ну дивіться, де, ну тут все, типа, даже гарно, даже гарно. Та ми знаємо, що нам знати. Ми знаємо, що у нас нюанс. А ми тут даже нічого, наверное, цю штуку не знаємо. У нас може була запасна чи ні? А ні, лопнута, да.
Лопнувшися, да?
Да, ну нічого страшного, вона там сильно не влияє. Намажемо герметиком і все.
І зафігачим.
Я знаю, що ми знімали. Ми на ту білу копійку знімали бензонасос, шланги і генератор зняли. Все. Тобто, якщо ми це все зараз на місце поставимо, зарядимо сюди хороший заряджений акумулятор, то вона, я думаю, з полтичка заведеться. Болт все есть от генератора, все на месте. Поэтому сейчас, типа, берем денежку, ту, что мы заработали на белой копеечке, и влаживаем сюда. Щоб цей апарат нам приносив удовольствие, умиротворение і спокойствие в цій жизни. Хоть це нас буде радовать. Поехали сразу, давай в магазин, короче, загоняем. Поехали в магазин.
Ось я поїхав в магазин.
Так, советую всем, кто местный, кто николаевский, в Варваровке на подъеме, на выезде есть вот такой вот магазинчик. Вот тут я всегда беру запчасти для свого аппарата. Дивіться, так, що нам надо? Бензонасос на Жигуля.
Мгм. Механика, электрика.
Та не, механический.
Мгм. У него год гарантии, кстати.
Генератор есть у вас жигулевский?
3,5 тысячи.
Да давайте, ничего страшного, давайте.
Хорош. Так, теперь модель «Жигулей». Скажите, бо
Тройка, ваз 2103. 3,5 тысяч, можем подумать. Та не, надо брать, наверное. Давайте.
Без генератора плохо жить.
Хай буде. І знаєте що? І зеркала надо. Ви помните, я на днях у вас зеркала брав?
Брали или посмотри. Возможно.
Ні, брав, купляв.
Что, не подошли?
На копейку. Говорив, продаю. Ви говорили, все, удачно вам продати її. Я не успів даже їх поставити, я положив просто їх в машину, да, і продав, короче.
Что, продать? Да вы что? Я больше не буду вам говорить.
<laughs> Та ні, це нормально, що.
Вы мне зеркала надо дать.
2 секунд і не пройшло, а ми вже приїхали. Ні, пройшло трошки більше.
Насос. Дворники взяв, ще думаю, трошки треба затюнячить, короче, щоб вже ж було, бо там дворників нема. Взяв дворника два, взяв нові зеркала, взяв шлангу на бензин нову. Ну і гену взяв. Ну гену, я думаю, ми не будемо. Чого ми так, ми на ту копійку, типу, щоб не мучитися, бо ми не знали, чи робить він, чи не робить. Ми попробуємо на цю поставити старий генератор. Но старий генератор ми ще підемо до нашого Вовчика любимого. Хай Вовчик нам прозвонить його. Може, і старий працює, може, ми старий зарядимо і все, а цей новенький положимо, хай лежить. Може, десь його комусь продамо, а може, він нам ще пригодиться, правильно? Зачем новий портить?
Він же ж хоче продати за счет нашого каналу свою цю тачку, понимаешь?
Так, і що тобі не нравится?
Що не нравится?
А зачем ти розібрав?
А де ти взяв цю нову?
Ну я поставлю цю сейчас, то, що ти мені дав.
Ух ти, диви, давай поміняємося, давай ми тобі свой дамо, ти нам цей.
Набор?
Інтертуловський, да.
Ох, нясь?
Ні.
Лё.
Це не мій, во-первых.
Братан.
Що ти знімаєш мене?
Диви, даже контролька є. А ні.
Виключи камеру.
А, да, контролька.
Да.
Ну да.
Прикольно.
Подивимося, як тут їздять пацани. Та.
Бо там грязно.
Сюди.
Дивись, за нього тут бухло якесь. Хіба це так можна оце п'яним за рулем ганять?
Єба. Диви. Ти що? Це що це таке?
<coughs> А що це таке?
Коньячок.
О, я понял.
А чо ти, блядь, сразу не сказав? Надо було взяти щось закусити. Ну, щас би тут би, да? Магнітола.
А де пепельниця?
Усьо.
Не отсюда.
Я не курю, мені не надо.
А отут ці штуки не було в тебе цих регулювання?
Є, оце ж я тобі помниш, що воно Вони там, поняв, тих на цих дополнительних пластмасок немає.
Да.
О.
Що тут у нього ще є? О, там ззаді з ким було. О, бардачок.
Пластмаска.
А печка работает тебе?
Ух.
Що?
А печка работает?
Мені теж провода там є.
Хороша машина у тебе, я тобі скажу. Ого, диви, який у нього потолок.
Да.
<laughs>
<laughs> Це як його?
Ти, короче, поняв? У мене потолок, щоб ти розумів, він чорний повністю йде чорний.
Мішковина.
І навіть можеш там подивитися, він йде повністю чорний, тільки оттуда щось сипеться, потім якась така фігня, да,
Мелка така.
Ну я понял.
така рижа. І воно, короче, це предыдущий хазяїн накрив, щоб воно не сипалось на голову. А так вообще можна
Мішковина.
Утеплив.
зняти і воно типу буде чорний красивий потолок, тільки воно буде сипатися на голову.
Утеплив.
Та хай сипить.
Та хай сипеться, зато чорний.
Та да, і виходиш потім весь рижий, блядь.
А там все видно?
Пип-пип-пип. Уроды, отошли от машины, блядь.
Попасти туди,
Что ты, отрезачки?
Да, отрезачки, бензонасос установив, надо, ребята, обязательно шланги дивитися. Бо в мене була ситуація, що я колись загорівся. Старі шланги були, короче, і перестав качати бензонасос. Я почав дергати шланги, А вони полопали. І я потім заводив, джу-джу-джу-джу-джу, і за того, що бензонасос не качає, воно джу-джу-джу-джу, і случилася іскра, і шланги полопали, бензин пішов, воно як фахнуло. І от зараз така сама ситуація, ми тільки що оцю шлангу поставили, а вона просто лопнула вже від старості. Я тобі скажу, що оце може навіть і зря, що ми отак опять делаем.
Чого?
Ну, бо вона оця ось шланга, наверное, сама собі вже стара, оцей кусочок. Він може ще опять лопнуть, а не зараз, пізніше. Да ну дивись. Качає?
Ні, ну.
Бензин рижий якийсь іде. Все, бензонасос качає, можна заводити.
Ага, а Гену?
Гену надо. Наверное, пошли до Вови прозвоним Гену, да?
Я думаю, що надо по-любому.
Ось генератор у нас от старой машины, от копейки белой. То есть даже частичка получается, <coughs> частичка той копейки осталась с нами. То есть если будет все нормально, то вона даже буде з нами жить.
Ага. А я мать його нехай.
О, привіт, братан. Тройку хочемо завести, а не знаю, що він себе представляє. Я то купив новий, але новий мені жалко ставити. Я хочу цей, це з копійки, поняв?
А той продать хоче.
Та, там така ситуація, я ж на копейку з тройки своєї поставив на копейку, но в мене на тройки новий купляв я. А, теж купив, думаю, новий хай буде, якщо цей не робить, то ми поставимо той. А якщо цей робить, то нафіга.
Ну він, походу, робив, бо там в нього є нитки від цього старого ремня.
А три ремня, да. Походу, когда по-любому він робить.
О, возьми воно пинцет, чуєш, возьми подоставай. Ну вот и пинцет есть все большой.
Работает. Да? Катушки цели. Мост, правда, ты не можешь проверить, да, диодный? То есть сам якорь рабочий с этими, с обмотками.
Значит, рабочий.
Значит, все, надо ставить. Та й пробувати, а там буде видно. Буде робити, буде, а не буде робити, то постав новий. Новий, зато ми будемо <coughs> знати, що працює, і не будемо шукати причин ніяких.
Да.
Я ти боявся, що щас цей поставиш, а він не фуриче, а може він фуриче і треба шукати. І...
Ну то заведеш, то поміряєш на цьому акумуляторі, дає він чи ні.
То ми клему знімемо та й побачимо.
Подожди. Оп, оп, о.
А. А ну придержи пока трохи.
Да. Не с той стороны.
Ой.
Я тебе показывал, блядь, показывал, нахуй.
Та я вже замітив. Антошка, чого ти ругаєшся?
Ну, надо вакуумну шлангу найти.
Ну, ти там в краю шукай.
Да, надо найти вакуумну шлангу і бензинову ставим, і можна заводити. А ну, диви.
Так, закачуй, закачуй.
Все, закачав.
Все?
Да. Дуже хвилююче.
Момент истины.
Зараз буде перший запуск. За скільки вона стоїть вже десь з півгода.
Если не більше, да, наверное? О, вентилятор работает.
Клемка та.
А яка ж клема у нас?
Оця, оця.
Ця? Бля.
О, дворники работают.
Дворник. О, так выключить, блядь, нельзя?
Каже, Вадимович, виноваты, да.
Полгода простояла.
Як я, блядь?
Интересно, интересно.
Ситуация.
Короче, говорю такий, нема зарядки. А зарядки немає, тому що дивіться, чого. Ну, як один із варіантів. Половину предохранителей немає. Раз, два, три, чотири. <coughs> Чотири предохранителя немає. О, один валяється тут. А він поганий, згорівший. Давление показує, температура щось молчить. Ну опять же ж, бо немає у нас предохранителей.
Повипалював масло трохи. <coughs> Або це горить масло вже з этого.
Заїбав, траванув, блядь.
Або масло горить з двигателя жре масло.
Все, я сделал, работаю. Глохне, да? Не, а, нема.
Короче, благодаря цьому ми узнали, що цей генератор теж не працює. Поэтому ставимо новий генератор і будемо надіятися, що все зараз запрацює. Каноль, каноль, навье.
Під капотом, блядь, більше грошей вже, ніж вся машина.
Ну, да, наверное.
Та-та.
А чо, що більше грошей? Я не чув, бензонасос і цей. Ну він же ж, вони ж тут стояли, вони просто ушли на другу машину.
Ну, а скільки машина ця стоїть?
Це машина?
Якщо посчитать двигатель, генератор.
Я б продав би за її за 20 тисяч гривень.
Скільки?
20. Та я її не буду продавати. Ви знаєте, скільки ця машина мені ще заработає? Вона мені ще, знаєш, скільки денег заробить? Вона ще нам построє.
Ну, це, конечно, понятно. Так я цю тоже, блядь, за скільки? І не за...
Все. Если сейчас не буде работать, то це буде вже треш контент. На. Сейчас уже должно заработать точно. Я даже, чтобы уже залезть сюда, поставлю вот так резиночку.
<laughs> Наверняка, да?
Чтобы уже мы сюда не возвращались, да. Сейчас має працювати. Ну, просто так я логически так мислю, що по логіці вещей, то це тоді була ця проблема, і вона вже должна пропасти. О, а тут сразу все вже подсоединено, дивіться. Для нас горить лампочка?
Да.
Нет. А ну клемму.
А ну клемму сейчас.
Да. Чи не
Давай. И ничего. Значит, давай этот. Давай, знаешь что, давай снимем с моей цю и попробуем.
Та я ж не знаю, чи то та реле.
Да.
Давай сделаем вот так сначала. Дивіться, що ми можемо проверить. Ми можемо включити тут.
У нас показує на акумуляторі 11, почти 12 вольт. І що в нас буде показувати? Та включи, зачем ти виключив? Включи назад, мені надо.
Все, не знаю як. <laughs>
А так показує 12 щось. А чого так менше, так більше? А, бо він виключив зажигання. Включи зажигання, Андрій.
Я не знаю як.
Чого ти туди лізь, я не можу понять? Так, 11. А ну заведи! Заведи! Ну це ми зря Андрія туди відправили, бля.
Ну, клему покрути, не горить вообще нічого. Ну.
Сейчас есть, да?
Так воно так і показувало. Воно должно більше показувати.
Ну да, 14 должно быть. Має 14. 93.
В чому справа? В чому справа? Дивися, новий. Опять же, поэтому даже не факт, що той генератор не робочий, може, той робочий.
Ну да.
А де воно пропало, що?
Мені треба головка. Де він? Там я бачив трещотка десь головка.
Та подожди мене.
А? Та ні, мені своєї машини треба.
Подожди.
Я з вашої нічого не буду знімати. Ось все. 10. 10. Робимо так.
Та що там, все там нормально. Вообще нічого.
Ти пробував міняти оцю?
Отут ось я потрогав оце, я більше.
Я ти думаєш? Що це ти мені свою чи що зняв? А?
Да.
А де камера тобі?
Воно стоїть.
А, вона знімає чи що?
Да.
І що ти думаєш?
Так не надо, зачем ти відкручуєш? Чи там маса?
А це же ж маса, да.
Льоха, короче, нам дав ідею попробувати. Він со своєї шестерки зняв цю релюху. Чи ти знімав це все?
Тройка. У мене тройка.
Та яка разниця?
Я знімав це все.
А, тройка. Короче, це він таке придумав, не знаю. Що воно скаже?
Яка разниця, тройка.
Скаже, що буде все чітко. Вона аж прикипіла
Ну, на крайняк у мене є зарядка. Ой, там ще в мене є. Я просто не знаю, чи це реле зарядка.
Ну да.
Льоха, це пиздец. Це пиздец.
Я, блядь, сразу сказав, прийшов, що надо її поміняти.
Ну, Льоха прийшов, каже, це релюха. Взяв, поміняв, приніс свою релюху, все заработало.
Подожди, подожди, подожди,
Я сразу, я даже сняв, я пішов.
Подожди, тепер.
подожди, Леха, Леха, подожди.
Алло.
Мы сейчас поставим цей генератор назад.
Да.
А, ну давайте, давай.
І якраз перевіримо, що там три болта.
Він буде вечором, сказав, він часов 5-6 буде. Я дзвонив, дзвонив. Він сказав, все повне, все знаю.
Три болта, сейчас ми знімемо.
Короче, тепер треба міняти генератор обратно проверяємо. Проверяємо старий генератор чи ні?
Я ж за що і кажу, що поки не знімай.
А, це трубець.
Ну так уже будеш знати, він робить чи не робить.
Ну зато ми знаємо, дивися, що це. Подожди, тепер не так. Тепер поки Льохіна стоїть, давай я знімаємо, даже на копейки релюшка є. Снимем з копейки релюшку сейчас, поставимо її, проверяємо на ній. Якщо на ній працює, то тоді ми вже цей. Да, неси сюди той ключик на 10. Ну, тут трещотку принеси, есть. Сейчас мы цю релюшку ставим. Ну, та типа у батька ж работала на копейке, работала, значит, все будет должно быть четко.
А я казав, що це релюш.
Ну, там така релюшка тут серьезно.
Ох, єба.
<laughs>
У мене така теж стояла, кстати.
Теплостанція.
О, ми сделали копейку. Тепер з Льохою будемо вставати на трасі 200. Да, що?
Все удлинитель.
Ага. Блін, ну дивіться, ну і фішка ж отпала з генератора.
Ну да.
Тоже интересно. Тобто релюха ще тоді перестала, а може спочатку фішка отпала, а потім уже релюха перестала работать. Чогось. Непонятно чого. Да, целый день, короче, на одном месте провозимся. И сейчас ще, если реле работает, кинем старый генератор. Если старый работает генератор, тогда буде вообще зашибись. Тоді вообще получается, что мы эти все махинации делали не зря. Ну, в любом случае не зря.
Ну да.
Ти перепровірив половину вже заряду.
Ну, це ж треба її перешерстити трошки. А ще її жде трохи преображення якесь, треба трошки її підшаманити. Де?
Шесть.
Точно?
Шесть сюди.
А тут дивіться, яка вона.
Та тут написано вже ж.
Ну тут уже ж кажуть, та це ще совдеп.
Ну тільки бачиш, тут стоїть наоборот провода, а там наоборот.
Хуя собі.
З цієї сторони стой.
Ти ключа взяв? Так, це твоя?
А ну піди попробуй.
Мечена, да?
Все надо разобрать.
Не, надо ж нам.
Та хай я притулю.
Так, попробуем.
Та не, надо.
Попробуй. Та зараз вона буде робити.
От клемма, Андрей. Блин, ще замок надо старый найти. Да, работает. А ну зніми. Да.
А і так воно не надо саме робити. Не надо мені.
Ну то типа воно і не надо як, типа, як заземлення, бо там же ж типа. Ого! Так, ну вже радує, знаєте, головне, що ми знайшли.
Ну, диви, тут її, конечно, жизнь покидало цей алюміній, диви.
Блядь,
Ну, бо вона.
Диви, ні, бач, диви.
так сразу не сказав. Пиздец. Ти вчора казав, чи коли ви?
Бачу, він. Да, Льоха казав, що вона вже розложилася на молекули.
В атоми, в атоми. Так, що, давай знімаємо.
І достав.
О.
Інтересно б розібрати, подивитися. Ну, я думаю, що ми її можемо просто розламати, да?
Просто прям.
О, так воно й видно.
Да мене телефон у
Диви, вона згорівша.
Ну так я ж кажу, вона розпалася на атоми.
Ваночки в магазині на заряд. А там вообще пиздец прям тут.
Зараз покажу. Да, прям я її розібрав. Воно.
А. Ну да, все ж.
Бачите, вигорівший цей. Ось оцей якийсь діод, що він і воняє ще. Просто вигорів. Так що Льоха зробив нам. Льоха нам зробив апарат. Только тепер нюанс, опять же ж, уже генератор, який ми раз будемо міняти? Третій, наверное. То есть сейчас опять ставим, мы знаем, что у нас все работает. Генератор старый работает, новый работает. Теперь ставим старый генератор. Опять же, чтобы проверить, чи работает старый генератор. Если работает старый генератор, то це вообще получится, мы не зря цим всім страдали. Ну, а если не работает, то опять придется ставить новый. Такі дела.
Ти знаєш, що хорошо, що є ще один генератор на заміну, з якого можна начати що-то.
Ну це ж я спеціально і купляв новий. Я знав, що ми то зняли, а це я не уверений був, чи робочий.
Бачиш? Ну, от. А якщо немає, шукай, що його шукати?
А потім думаю, генератор — це така штука, що, ну, він не пропаде. В будь-якому випадку, хай в мене валяється, не валяється. Зараз завтра комусь треба буде, прийдуть, скажуть: дай. Що, братва, поставили ми вже опять новий генератор со старими дирками.
А резиночку забув поставити.
Я надіюся, що я не буду ставити, бо прийдеться її опять потім знімати. Практика показує, що скільки її не став, а знімати потім все одно приходиться. Що це ти тут?
Зелене по зеленому. Щоб робило.
Так, интересно. Мені интересно, чи робить цей старий генератор. Ну він зараз не робить, зараз нам по-любому треба буде ще міняти.
Та все буде чітко зараз, буде робити. Льоха автослесар каже, що все буде чітко.
То було все діло оцій штуки. Отвечаю. Сейчас буде работать. А я що казав? Ну, а я казав, що це все із-за оцієї штуки,
А ви не вірили, так?
А ну клему, а, клема вип'є.
а мені не вірили. Так я її зняв.
А він же одівав її.
<laughs> Знаєте, що мені подобається?
Апарат.
Що ми дали іще трошки полежать в коробці генератору новому. Приятно, що не прийдеться його использовать пока.
Ми терню вибрали.
Чик-чик. Надо тряпочкою повитирати, бо вдруг його когось.
Все, тепер будемо знімати гонки на Жигулях.
Ну ще ні, ми ще будем, конечно.
Так а ти ж релюху должен. А, ні, не должен, да?
Не, не должен.
Ні, не должен.
Будем, конечно, снимать гонки, только ще чуть-чуть надо хотя бы, блядь, повитирать внутри пиляку.
Що за хоч маркировка її?
И поприкручивать, чтобы не отлетало все потом.
Що хоч за маркировка її?
Маркировка копейка зелена.
380 РР.
The thought of carrying coffins. The thought of carrying coffins. The thought of carrying coffins.